Приїхали додому, а тут бої без правил. Фея, Буся. Ви що творите, я вас питаю? Головешки вже в кров'яці. Дівки, а дівки. Ой. Це у фейки збили. Феюшки збили чохол на відростку. Вже щось знов не поділили. Кадри. Дівчата, що не поділили? Буся, і копитом гребе. Ти чого так злишся? Все, я пішла, розбирайтесь самі. Ось такі файні дві головочки в мене сьогодні вийшли. Зараз уже вони охолонули, відношу в холодильник. А завтра будемо солити. А ще, коли заходила в свій улюблений магазин, купила новенький ось такий сікатор. Це вже в мене саме такий третій за рахунком. Перший я купила спробувати, він мені дуже сподобався. Ми ним стрижемо копита. Другий, той, що був у нас, до речі, теж зелений, він минулого року ми ним стригли. В позаминулому я його купила. Ми в позаминулому стригли і в минулому. І хоч і возила я його точити, мені його якоби наточили, я заплатила за це, ну, але бажає якість уже бути кращою. І вчора Стас стриг, йому дуже сподобалось працювати сікатором такої форми. Але вже шосту достригав, каже, ну вже все. Знову він тупий, знову його таке підточити, і він отут уже розхлюбався. Ну, 2 роки користуватися, самі розумієте, не такі це гроші.
Щоб на цьому, як то кажуть, ну, економити. 150 гривень, але він того дійсно вартий. Тому, дівчата, беріть на замітку, в кого є кози, саме ось таким довгі леза, як ножиці він. І вони тонесенькі. Бачите? Тобто не такий, як садовий секатор товстий. А він не відчиняється так. Я думала, він... Зараз я спробую. Зараз я спробую його. Ага, ось. Так. Так. Ось бачите, які вони довгі. І ось отакі тонкі, як ножиці. І от ним дуже зручно. А це ще й трішечки, як этот. Одна сторона, я не бачила навіть цього в магазині. Одна сторона, дивіться, гладенька. Ось отут лезо саме оце. А з іншої, бачите, трішечки як зубчиками, щоб трималося. Знаєте, буває, так кусаєш, і воно йде на виворіт або загинається. А це, щоб за рахунок оцих зубчиків відразу, мабуть, фокусувалося. Я думаю, що так. Тому дуже зручні оці секатори, якщо ними обрізати копита, стригти. Ми перепробували багато різних. Зупинилися на цьому. Така форма, щоб була. У нас вже це третій.